Коротше, тут таке діло, тестую. Коротше, раніше оці всі решітки роздільні, в мене в даному випадку нікотовські, я чекав, поки похолодає, і потім чистив віск з решіток. Ось отак воно, бачите? Покажу вам на просвіт. Бачите, як воно виглядає? Коротше, згадав, що в мене є мийка високого тиску. Раніше я оці решітки складав, отак чистив, а потім в бочці, бачите, вона чорна, стара медогонка, оцинкована ще за царя Панька вона була. В ній я просто вирізаю, варю, не варю, а вирізаю ці стільники. Варити в ній віск не годиться, віск тоді чорніє, що капець. Так от, згадав я за мийку і вирішив попробувати не варити, ну, у воді гарячій, а мийкою попробувати високим тиском під водою. Так що дивіться, що воно з цього вийде. Тут у мене надіта фреза така, знаєте, що б'є. Не прямим, не Росії. Коротше, фреза, бляха. Ну що, друзяки, я вам скажу. Мийка миє, в принципі, мийка збиває, але не так якісно, як би мені хотілося, не так чисто. Все-таки, коли вона виварюється у гарячій воді, оці всі пластикові перемички, вони всі чистенькі, гладенькі. А тут мийка, в принципі, збиває, але залишається. Я думаю, що це буде набагато довше, чим проварювати. Якщо велику кількість, коротше, то, по-моєму, не годиться. А ну давайте провіримо ось цю. Бляха, ну миє, миє, друзяки, миє, ну не так чисто. Ну, коротше, все-таки, напевне, треба чистити так, як я і раніше. Отак зчищаю, коротше, віск і все-таки проварювати у воді. Воно, мені здається, ну, більш чистіше. Хоча мені, якщо по-швидкому і не дуже грязні, можна і обійтися швидкою мийкою. Ну, не знаю. Мені здається, це багато і вода, і електрика. Мені здається, все-таки простіше заварити воду і прополоскати їх. Так чи ні? Що думаєте? Коротше, в принципі, миє, але не так якісно, як мені хочеться, по крайній мірі.